Сьогодні у нас зажинки. Збирається вся родина на поле. Старша господиня бере серп, зажинає першу жменю, кладе поздовж, другу жменю поперек, типа кладеться хрест. Проситься Бога благословіння, в добру пору начаття, в кращу завершить жнива, і щоб собрати, щоб було на всяку долю вирощений урожай. Потім вступали чоловіки з косами, з грабками, косили обично, на гурт збирався, громада. Хто, у кого була менша родина, то вдови обично саме, самі собі жали. А в родині, звичайно, було весело, було цікаво і, так сказати, навіть не важко це була робота робилася. Не, не дивлячись на що сонце, спека, або це збирався хліб, це найголовніша е, культура, яка сіялася в господарстві. І тому її збирали завжди з таким великим завзяттям і з великим таким натхненням.
Під час косіння, якщо жито сухе вже, чисте, його можна зразу в'язали перевеслами у снопи і складали в копи. Копа має шістдесят снопів, але в копу не клалось, тому що це дуже було високе таке споруда, вона могла б не встояти. Клалось пів копи по тридцять снопів. Один переломився посередині, поперек, клався на низ, на дно, і потім за, за сонцем клалося снопи. Якщо довші снопи, клалося на сім снопів, а якщо коротші, на шість підряд. Для того, щоб для устойчивості. І завершувався вже як двадцять дев'ять поклалось, наверх клався сніп, або переломився знову посередині.
Оцього, да? Наверно. А.
Або розломувався сніп, самий важкий, великий, розкладався на всі сторони, так сказати, чубами, розгинались чуби, і клався е, потім догори вузирем. От, для того, щоб як дощ, щоб стікало по цих колосках, щоб не затікало всередину снопи. Після завершення вже жнив, коли вже поле підходить до завершення, на поле виходили вже діти, винесли квіти, стрічки, паличку і хліб, окраєць, в основному та не, і по, по, по правилах окраєць і зверху сіль обов'язково. Окраєць клався на, на дно підніжжя так званого діда. Це жменя, остається в кінці поля жменя нескошеного жита, соломи. Стрикалася паличка, вбиралась, вбирався цей дід квітами польовими, які є там біля хати, стрічками обв'язувався. І потім теж господар дякував Богу за допомогу, що вдалося зібрати врожай. І вже потім сідали вже за такий святковий стіл, що було завершення жнив.
Та було і зажинки співали, і там обрядові пісні були, і після, вже, так сказати, правильної обжинки, як справляли вже. Теж були певні там обрядові і, і слова говорились, і приспіви, і так далі. Але вже я вже цього не пам'ятаю. От сьогодні ми зробили такий обряд зажинки, косили жито. Через коситься жито зазвичай для покрівлі хат, хати крилися ж соломою. До, треба, щоб було жито скошене до Петра, тому що після Петра воно вже буде, тіряє своє свойство, воно струхає солома, а до Петра вона в'язка, ще не дуже пересушена, і тому косили до Петра, щоб вже було скошено. На Петра стояли копи вже по всіх усадьбах, там, десятинах, як колись, на всіх полях, де тільки подивись, завжди стояли копи. Це я вже сам не бачив, це вже не в хроніках бачив, або бабуля розказувала з дідом, як вони це робили. Після завершення жнив снопи звалилися на кругове або на токи, і починалися молот. Молотити теж збиралися, вдвох можна було молотити, сам, або наймав працівників. Ставали, якщо вдвох, то ставали напроти один одного і по черзі били. А, розкладалися снопи і били. Якщо втрьох, то по черзі. Можна було втрьох молотити, били по черзі. Ну, це треба і, да, і слух музикальний мати, щоб не збитися з такту, з ритму.
От. Молотили або в току, або на пригуменку. Знімався весь верхній шар ґрунту, мається на увазі трав'янистий шар коріння з корінням, до твердого чистої землі. Забивалися кілочки в радіус такий, може, метрів п'ять. От, щіплялися рядном, там, що, от, якими рядюгами там общіпляли, щоб не розліталось зерно, бо воно дуже летить, коли вдаряєш ці. І молотили. Потім до цього твердого воно молотилось, так як у току й до глиняного, глиняної підлоги, де збита глина. Дерна теж була таким, служила е, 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 таким площею для молотіння. Перевертаємо. Можна держаком від ціпа перекидати, якщо є площина добра, рівна. Можна руками. З другого боку. Після молоти було добре все твердо збирати. Збирали в мішки, потім перевіювали, спеціальний є млинок у нас називається. Пересівали від полови на решето, а потім вже на млинок від полови чистили там, ділилось на сорти, перший, другий, на хліб, на худобі окремо і вже там всякі сорняки окремо. Зерно. З цього боку один отвір, сипалося другий сорт, а з того боку такий самий отвір, але тут перший сорт. Важке зерно, крупне падало, спочатку падало найкраще, а потім вітер, ось е, віялка крутилося, з того боку привід крутиться, і вітром е, здоває е, другий сорт сюди, і полова вже падала назад із цього отвору. А це регулюється подача. Більше-менше, щоб сипалося вниз на віялку зерно. Якщо дуже чисте, можна більше відкривати. Якщо грязне, то треба помаліше, бо піде до перший сорт піде полова. В нашому регіоні, на Поліссі, на нашому діалекті, він називається млинок. Цей пристрій для очищення зерна. От. Майстер невідомий, а виготовлений тисяча вісімсот сімдесят третього року п'ятого червня. Написано на, на слов'янській мові ще іюня п'ятого дня, ще з такими слов'янськими буквами. Тут ще пас треба. Ось. Сюди накладається пас і отак крутиться. Ми їм ще користуємося, але ми вже ставимо сюди електродвигатель. Було, коли пам'ятаю себе років чотири чи вже п'ять, робилося це вдома з дідом, з бабою. Та це все так само робилось. Ну, ціпами вже не молотили, комбайном, але збиралася жнив, жнива вручну вдома. У нас на території Мелені до дев'яносто дев'ятого року в'язали всі снопи, вся, всі жнива. Потім вже стали комбайни ходити напряму. Це все бачив, це все подобалось. Помагав бабі з серпом. Баба мені виділила серп, сказала, як користуватися. Поки баба відвернулась, вже нігтя одного нема. І з тих пор, з тих пір навчився правильно вже тримати в руках, помагав бабі з серпом, потім діду з косою, а потім е, сподобалась мені покрівля з соломи. Почав цікавитися, як що до чого, були ще живі всі діди і баби наші, і мені показали, як це воно робилося. І тепер маю таке бажання допомогти і музею покрити якусь споруду, експонат. Ну, хочу принести якусь користь своїм хобі, щоб була якась користь людям від цього. Ну, найперше, це було вдома, <laughs> це по-скорому. А друге, в Коростені брав участь, ну, частного підприємця, він реставрував, перевіз хату, реставрував і забажав таку справжню солом'яну кришу. І ми там, так сказати, перший урок там я вже, що самостійно я вже робив, вже е, ніхто не там не підказував, знав, що куди класти і як що прив'язати.
Були дві бабуля і дід по мамі і по батьку. Що одна сторона, що друга, вчили всі, всі разом, так сказати. І, і пасіка, і сільське господарство, все це косить і клепать. Все навчили діди з бабами, бо я більшість проводив часу у їх, мені подобалося. От, у Грабах, село Грабиці, наша територія Меленської сільської ради, <clears throat> дід Стретович Сергій Юхимович, баба Стретович Єлизавета Петрівна, дід з двадцятого року, баба з двадцять другого, з двадцять п'ятого. Багато мені дали знань вони, другий дід з, баб, з бабою, Дмитро Іванович, Ольга Власівна. Теж багато я почерпав. Дід з дев'ятнадцятого року, баба з двадцять третього. То було що їх і послухати, і запитати. І дуже радий, що я е, прожив з такими людьми, скільки вони вже, правда, їх не, немає, вже не стало, але ж багато часу я проводив з ними, багато почерпнув і звичаїв, і вміння всякого, і так далі.